Вітаю, шановні! На минулій сесії Черкаської міської ради депутати вчергове піднімали питання руху в місті гучного автомобільного і мототранспорту. Особливо в комендантську годину, звісно. Розумію, що хочеться зараз сказати, як в тому класичному мемі. Це ж було вже. І так, минулоріч також підіймали цю тему, але вирішення не було. Депутат Шевченко, щоб підкреслити важливість цієї проблеми, навіть згадав історію свого товариша.
Приїхав на ротацію. Каже, в мене легка контузія, я приїхав, мені дали 2 неділі. Мене дружина за руку вхопила, щоб я з балкона не почав стріляти по мотоциклісту. Ну, розумієте, тобто це дійсно те, що каже Сергій, ці конфлікти можуть бути неминучі. Тобто одні люди не розуміють інших. Одні виїжджають і як так, рахують за нормальне під час збивання шахедів кататися на мотоциклі без глушника рядом і спостерігають. А другі приїжджають на 2 неділі, просто здоров'я поправити і родину побачити.
У підсумку депутати вирішили діяти одразу у двох напрямках: звернутися до Верховної Ради з проханням вирішити це питання, а також запросити на наступну сесію керівника поліції для того, щоб вислухати, що можна зробити вже зараз. До слова, цей законопроект номер 9564 зареєстрований ще в серпні 23-го року. Скоро вже як 2 роки йому. І навіть в лютому цього року був винесений до порядку денного, але так і поплив по комітетах. Чекати на це ще рік чи два, скільки треба, щоб допрацювати один законопроект. Це я вже не кажу про 11161. Ага, переселенці мене розуміють. Отже, ми вирішили не гаяти час, а напряму піти до патрульної поліції, щоб послухати, як вони зараз борються із гучним шумом від водіїв авто та мототранспорту.
Саме управління патрульної поліції в Черкаській області відповідно до чинного законодавства не має підстав здійснювати технічний контроль та перевірки відповідно до саме рівня шуму двигунів, вихлопних систем автомобілів та мототранспорту, які не підлягають обов'язковому технічному контролю. Ми сподіваємося, що дане питання буде врегульовано законодавчо та дасть управлінню змогу працювати у вказаному напрямку. Натомість управління патрульної поліції, а саме патрульні, здійснюють перевірки та зупинки транспортних засобів під час дії комендантської години, притягують водіїв саме за порушення правил дорожнього руху, проводять профілактичну роботу саме з керманичем вказаних транспортних засобів з приводу даної проблеми, а саме підвищеного рівня шуму їх двигунів та вихлопних систем.
І ми, поліцейські, сподіваємося, що закон таки ухвалять, бодай до моменту, коли когось реально сплутають із дроном. А поки звертаємося до водіїв. Якщо вже так хочеться гриміти, то нехай це буде на спортивних змаганнях, а не під вікнами сплячих дітей чи ветеранів. Будьте людяними, бо глушник, на відміну від совісті, можна встановити.